Переможці зональних етапів фестивалю дружин юних пожежників Прикарпаття з'їхалися до обласного центру, щоб позмагатися за право представляти Івано-Франківщину на всеукраїнському рівні. Для учасників підготували різноманітні завдання, не завжди легкі, але дуже цікаві. Детальніше дивіться далі.
Традиційні візитка та домашнє завдання – такими конкурсами розпочався фестиваль дружин юних пожежників. Виступи були насичені цікавими і несподіваними постановками. Проте справжнім випробуванням для юних рятувальників стали спортивні змагання, під час яких діти повинні були вміло користуватися рятувальним спорядженням, відрізняти отруйні гриби від їстівних, швидко відповідати на запитання та умовно рятувати потерпілого.
Тут дуже цікаві конкурси, ми ретельно готувалися до них. Завдяки ним ми навчаємося, як потрібно діяти у надзвичайних ситуаціях та рятувати життя простих людей.
Переможцем обласного етапу 20-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних стала команда «Рятувальний патруль».
Це для нас стало несподіванкою, оскільки команди-конкуренти показали високий рівень професіоналізму, але, можливо, завдяки нашій підготовці та старанням ми все ж зуміли вибороти перше місце.
Педагоги Рогатинщини дуже серйозно ставляться до підготовки команд до фестивалю дружин юних пожежних, адже добре розуміють, що безпека життєдіяльності кожної дитини повинна бути на першому місці.
Також призерами фестивалю стали команди «Імпульс» Тлумацької загальноосвітньої школи та «Оберіг» Гвіздецької ЗОШ Коломийського району, які посіли відповідно друге і третє місця. Переможці та призери обласного етапу фестивалю отримали від організаторів грамоти та цінні подарунки. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.